Слава Ісусу Христу! Завтра, тринадцятого жовтня, вшановують ікону Пресвятої Богородиці Іверська. Ікона Пресвятої Богородиці Іверської є однією з найнашанованіших святинь у православному світі. Її історія налічує понад тисячу років і сповнена чудесних подій. Ця ікона вважається заступницею всіх віруючих і символом небесного захисту. Згідно з переданням, ікона з'явилася у дев'ятому столітті, у часи іконоборства у Візантійській імперії. Один побожний вдівець, що мешкав неподалік Нікеї, врятував святиню від знищення, пустивши її в море, аби захистити від гонителів. За легендою, ікона чудесним чином припливла до берегів <coughs> Афону, де її зустріли афонські ченці Іверського монастиря. Монахи побачили, як ікона стояла на воді у вертикальному положенні, і лише після щирих молитов змогли винести її на берег. Вона була урочисто внесена до храму, але наступного дня ікона знову опинилася над воротами монастиря. Це повторювалося кілька разів, поки Богородиця не явилася одному з монахів і не повідомила, що бажає бути захисницею монастиря і перебувати саме над його брамою. Відтоді ікону встановили над вхідними воротами, що й дало їй ще одну назву – Воротарниця. Протягом століть Іверська ікона прославилася численними чудесами. Вона зцілювала хворих, допомагала подорожнім, рятувала від ворогів та лих. Монахи Іверського монастиря свідчать про незліченні випадки благодатної допомоги, дарованої через молитви перед святим образом. Оригінал ікони досі знаходиться на Афоні, проте численні списки цієї святині поширились по всьому світу, в Україні, Грузії та багатьох інших країнах є храми, де зберігаються її копії, перед якими моляться про захист, здоров'я та духовне зміцнення.
Іверська ікона Пресвятої Богородиці є не просто святинею, а живим свідченням Божої благодаті. Вона нагадує віруючим про силу молитви, необхідність духовної стійкості та довіру до Божого промислу. І сьогодні православні християни звертаються до воротарниці, шукаючи захисту і допомоги у важкі часи. Молімося до Пресвятої Богородиці перед її чудотворним образом, щоб вона дарувала нам мир, віру та духовну силу. У часи випробувань ми підносимо свої молитви до Тебе, Пресвята Богородице, надійна заступнице і покровителько. Почуй наші благання та зміцни нас у вірі. О, Пресвята Владичице Богородице, прийми недостойну молитву нашу і збережи нас від наклепу злих людей і від раптової смерті, і даруй нам перш кінця покаяння, на моління наші з милосердя і радість замість печалі даруй. Визволи нас, Владичице, від усякої біди та напасті, скорботи та хвороби і від усякого зла. І сподоби нас, грішних рабів Твоїх, одесно стати у другому пришесті Сина Твого, Христа Бога нашого, і спадкоємцями бути Царства Небесного і життя вічного з усіма святими у нескінченні віки віків. Амінь. Пресвята Владичиця Богородиця Іверська, заступнице і покровителько нашої землі, зі святого лику Твого споглянь милостивно на народ український, що страждає від війни і зла. Прийми наші щирі молитви, піднеси, піднесені до Тебе з вірою і надією. Як колись Ти охороняла святу гору Афон від ворогів і бур, так і нині покрий чесним Твоїм омофором Україну від сходу до заходу, від півночі до півдня. Збережи наші міста і села, храми і домівки від вогню, зруйнування і неправди. Матір Божа Іверська, стань небесною заступницею воїнів України, що стоять у бою за правду, свободу і мир. Даруй їм мужність, віру і невидимий твій захист.
Підкріпи серця їх, коли важко, і укрий від усякої кулі та підступу ворожого. Благослови всіх, хто допомагає, лікує, рятує, молиться і любить. Прийди на допомогу тим, хто у скорботі, у полоні чи розлуці. Нехай через Твоє материнське заступництво запанує на нашій землі мир, а серця людські наповняться вірою, любов'ю і вдячністю. О, Пресвята Владичице Іверська, не відверни лиця Твого від України, а будь з нами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице Іверська, покрий своїм святим омофором нашу Україну, захисти воїнів, що боронять народ від ворогів, укріпи їх дух і серця, бережи від зла, куль і підступу, даруй мир нашій землі, силу захисникам і милість усім, хто страждає. Будь нашою небесною покровителькою, нині і завжди. Амінь. Пресвята Богородице Іверська, небесна Мати Спасителя і всіх матерів земних, зі сльозами стою перед Твоїм святим образом і благаю, покрий мого сина чесним Твоїм омофором. Ти знаєш біль материнського серця, ти бачила страждання сина свого на хресті. Тож прийми і мою молитву, наповнену любов'ю і тривогою. Збережи, владичице, мого сина на полі бою, відверни від нього кулі, вибухи і всяке зло. Укріпи його віру, дай йому мужність, розум і спокій у серці. Нехай ангел-охоронець буде поруч з ним день і ніч. Попроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він повернув мого сина живим, здоровим і неушкодженим до рідного дому. Даруй мир Україні, зціли нашу землю від війни і наповни серця всіх матерів надією і силою.
О, Пресвята Іверська Матір Божа, будь моїм розрадченням, захистом і опорою. На тебе покладаю материнське серце. Веди нас до миру, світла і любові. Амінь. Пресвята Богородиця Іверська, захисти мого сина, що на війні, покрий його святим омофором, відведи від нього кулі, страх і зло. Дай йому силу, віру і мужність, а мені терпіння і надію. Поверни його живим і здоровим та даруй мир нашій Україні. Амінь. Пресвята Владичице Богородиця Іверська, ти надія всіх скорботних і матір усіх матерів. Перед Твоїм святим образом стою зі сльозами і болем у серці, бо мій син безвісті зник, і не знаю, де він, чи живий, чи страждає. О, мати милосердна, ти, що не залишаєш нікого у відчаї, почуй мою молитву і прийми мої сльози, як жертву любові. Покрий мого сина твоїм святим омофором, де б він не був, у полоні, у темряві, у небезпеці чи на чужині. Захисти його від усякого зла, збережи його життя і душу. Дай мені, Матір Божа, сили чекати і не впадати у розпач. Укріпи мою віру, щоб я не переставала сподіватися на Божу милість. Попроси у Сина Твого, Христа Спасителя, щоб Він відкрив шлях до повернення мого сина додому. Як ти колись знайшла образ свій у хвилях морських, так допоможи знайти і мого сина серед житейського моря, аби він повернувся до світла, додому, до життя. О, Пресвята Іверська Богородице, будь мені потіхою у скорботі, збережи Україну і всіх її синів, що зникли, полонені чи страждають. Нехай через Твоє заступництво запанує мир і правда. Амінь. Пресвята Богородице Іверська, ти знаєш біль матері, що втратила зв'язок із сином. Покрий його святим омофором, збережи від зла, полону і смерті. Дай йому силу, надію і шлях додому. Утіш моє серце і зміцни мою віру, щоб я дочекалася радості зустрічі, змилуйся над усіма синами України, що безвісті зникли у цій війні.
Пресвята Владичице, Богородице Іверська, Мати милосердя і небесна заступниця всіх скорботних, з глибини серця молю тебе за мого сина, який перебуває в полоні серед темряви, страху і болю. Ти, що стояла під хрестом свого сина і бачила його страждання, зрозумій мій материнський плач і прийми мої сльози. Покрий мого сина святим омофором, бережи його від катувань, відчаю і зневіри. Дай йому силу духу, віри і терпіння, щоб він не зламався під тягарем неволі. О, Пресвята Іверська Мати, попроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він визволив мого сину з полону, привів його до світла, до волі, до рідного дому. Зціли його рани, тілесні й душевні, а мені даруй спокій і надію. Покрий Твоїм заступництвом усіх полонених синів України, щоб вони повернулись додому живими і вільними. О, Пресвята Богородице Іверська, будь для нас матір'ю потіхи, надії та визволення. Амінь. Пресвята Богородице Іверська, захисти мого сина, що в полоні, покрий його святим омофором, збережи від катувань і розпачу, дай йому силу, віру і надію, а мені терпіння і спокій серця. Визволи його, владичице, і поверни додому. Помилуй усіх полонених синів України. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Іверська, небесна заступниця і покровителька нашої землі, зі святим Сином Твоїм споглянь милостивно на мужніх воїнів України, що стоять у бою за правду, за свободу, за життя свого народу. Покрий їх чесним Твоїм омофором, укрий від куль, вибухів і всякої підступності ворожої. Збережи їхні серця від страху, наповни їх вірою, мужністю і любов'ю. Даруй їм силу в боротьбі, мудрість у рішенні і мир у душі серед буревіїв війни. Пресвята Мати, будь поруч із пораненими, зневіреними і тими, хто в полоні. Утіш родини, що чекають своїх синів і дочок, зціли землю нашу від кровопролиття і випроси у Господа перемогу світла над темрявою, правди над неправдою, життя над смертю.
О, Іверська Богородице, будь покровом над воїнами України, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородиця Іверська, покрий воїнів України святим омофором, збережи їх від куль і зла, укріпи віру, силу і відвагу, даруй їм перемогу над ворогом і мир нашій рідній землі. Будь їхньою небесною заступницею завжди. Амінь. Так що завтра <clears throat> ми вшановуємо ікону Пресвятої Богородиці Іверська. Моліться, і ваші молитви будуть почуті. Всім я вам бажаю Божого благословення. Хай Матінка Божа захищає наших захисників, хоробрих воїнів, які боронять нашу Україну. Хай допоможе, хай допоможе, щоб усі знайшлися наші безвісті зниклі воїни. Ті, хто в полоні, хай дає їм сили, мужності витримати всі ті знущання над ними, і щоб всі наші воїни повернулись до своїх родин живими, здоровими і з перемогою. Віримо, чекаємо і молимось. Наші молитви будуть почуті. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже!